Отже, друзі, всім привіт! Я знаю, що багатьом з нас зараз час від часу буває іноді дуже-дуже погано, і мені також. І я пропоную перевести боротьбу з цими погано на професійний рівень. І також пропоную вам не засмучуватись, бо, незважаючи на те, що рівень енергії в нас зменшився у порівнянні з довоєнним часом, все ж таки ми зараз зростаємо, дорослішаємо, напрацьовуємо нові навички. Тож не засмучуйтесь, будьте милосердними до себе, а ми починаємо. Зараз у вас з'явиться шпаргалочка, яку я для вас підготувала. Тут відображені декілька головних різновидів того, як саме може бути погано. Наплив думок, тривога, апатія, депресія, стрес і втома. І в залежності від того, що за різновид цього погано у вас є, можна дуже-дуже влучно застосувати саме цей метод покращення моменту, який вам допоможе найкращим чином. Зараз я цю шпаргалочку для вас поясню. Дивіться, коли у вас наплив думок, нічого вам не допоможе так, як сісти і почати писати. Бувають в житті такі ситуації, коли перед вами постало якесь питання, якась проблема, яку ви поки що не знаєте, як найкращим чином вирішити. Наприклад, ви захворіли на щось і треба вжити якихось заходів, а ви не знаєте якихось саме, чи вас хтось образив, і ви не розумієте, чи він був правий в цій ситуації, і вам треба його ну, якось з порозумінням до нього поставитись, чи навпаки він помилився і вам треба його покарати, чи у вас склалася якась конфліктна ситуація, чи вам треба знайти нову роботу, чи прийняти якесь рішення. І це дуже сприятливі насправді обставини. І дуже файно було б в цьому розібратись. Але коли ви ходите і не можете це все збагнути, раджу вам, пишіть. Пишіть несамовито. Пишіть, щоб це було як творчість, як молитва. Це обов'язково допоможе вам розібратись досконало в цій ситуації. Всі свої думки ви розкладете по поличках, приведете їх до ладу, і у вас обов'язково все вийде. До речі, від себе хочу сказати, я ще навесні почала дуже інтенсивно вивчати англійську. І коли я намагалась щось писати, я писала саме англійською. І протягом того, як я намагалась сформулювати свою думку, поки я її формулювала, я сама вже зрозуміла, і що я думаю, і що я хочу сказати, і що я маю на увазі, і взагалі, що мене саме бентежить. І ще тоді я вперше збагнула, дійшла висновку, усвідомила, що думки, вони не є словами, вони не складаються зі слів. Думки – це такі ще необсмоктані, такі Нечіткі, мабуть, відчуття, які є відображенням нашого досвіду, але саме протягом того, як ти їх формулюєш, дуже багато проблем і питань можна просто розв'язати. Тому ще додатково можу вам порадити писати саме іноземною мовою чи цією мовою, яку ви вивчаєте. Ну, ви розумієте, про що я. Друге – це апатія. Це такий стан, коли ви стаєте як така зелена шмаркля, як така млява рідина, коли у вас вже кінцівки як вата, у голові туман, в очах порожнеча, коли ви взагалі вас вже розклало на атоми, ви е, не маєте жодної мотивації, ви в стані деграде перебуваєте, просто такий повний нуль. Тут вам нічого так не допоможе, як скоротити екранний час. Тобто перестати дивитись в екран телефона, чи ноутбука, чи комп'ютера. Треба негайно припинити комп'ютерні ігри, гортання стрічки, треба припинити читання новин. Тому от цей стан, туман, порожнеча і коли все пливе, він саме перед інформаційного перевантаження. Робіть абсолютно те, що хочете. Хочете, йдіть пекти пиріжки, хочете, йдіть на прогулянку, хочете, можете зробити вдома прибирання. Але головне, щоб це було не у віртуальному світі, а у нашому реальному, якщо він буває, світі. Третє – це втома. Це, ну, настільки тупо навіть звучить, що коли ти втомився, то треба відпочити. А що саме я маю на увазі? Відпочити – це означає, що вам треба літерально лягти у ліжко, накритись м'якенькою ковдрочкою, відчинити вікна, і щоб свіже повітря торкалось вашого носа, подихати цим повітрям. Вам треба повністю від цього абстрагуватись. Ви ніколи не зможете обманути свій мозок. Він перевантажується тільки під час відпочинку. Відпочивати – це так і є. Спати чи лежати у ліжку, навіть вдень. Теж хочу застосувати приклад зі свого життя. Я зараз читаю дуже складну книжку англійською. Це Техке, мій улюблений Вейко Техке. І з англійської я перекладаю його на українську. Взагалі, його читати будь-якою мовою – це дуже-дуже складно. І після того, як я, ну, мабуть, півгодинки чи годинку навіть ось так почитаю і поперекладаю, мій мозок одразу починає відмовлятись працювати. Він наполягає на тому, щоб я, ну, принаймні двадцять хвилин, але поспала навіть вдень. Тому що йому треба всю цю інформацію, наш мозок її засвоює, коли він перезавантажується, а нас він в цей момент вимикає. Коли у вас депресія, тобто сум, журба, чорна туга, це Такий самий стан, як апатія, тільки все ще і чорним стає, абсолютно безперспективним. Ви починаєте втрачати себе, і ви не маєте доступу до себе, і кордони вашої особистості вже починають розмиватись, то треба піти до людей. Не обов'язково з ними спілкуватись в цьому стані, розумієте? А, тому що це спілкування, скоріш за все, вам задоволення не принесе, і воно вас тільки ще більше розчарує. А ось побути серед людей, просто піти на прогулянку, наприклад, і подивитись на людей. Тому що ми вибудовуємо свою особистість тільки за допомогою віддзеркалювань від інших людей. І це знов допоможе вам знайти себе, кого ви втратили, повернутись е, до себе і трошки укріпити свої кордони. Обов'язково треба побути біля людей, від них полікуватись. Стрес – це коли у вас вже нерви так перенапружені, що вони вже стають такі золоті, і вони вже починають бриніти, дзвінчати, грюкотіти. У вас така напруга несамовита, вже такі зірочки з глаз йдуть. Все горить та перегорає. Тут я вам раджу сходити на прогулянку, щоб це була довга прогулянка, десь годину, дві, три, щоб це все поступово, гармонійно виходило з вас. Я могла б вам порадити зробити тренування, але якщо ви зробите дуже інтенсивне тренування, то у вас можуть початись такі ігри з кортизолом, в які треба краще не грати в цьому стані, і ви можете навпаки перевантажитись і впасти в ще більший стрес. Ось така лагідна, дуже повільна прогулянка, ну така помірна, енергійна, коли ви будете йти, напруга буде виходити і вам обов'язково буде ставати легше. Ну і нарешті, коли у вас є тривога, то тут нічого так гарно та файно не спрацює, як відпускання. Про це я вже неодноразово розповідала, обов'язково подивіться моє відео про відпускання емоцій. Тож, друзі, я з вами, ми обов'язково переможемо самих себе і станемо ще краще, ніж були до цього. Хоча і так було непогано. Дякую Збройним силам України за те, що саме завдяки ним я зараз жива та маю змогу знімати для вас відео. Тож підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео.